Є купа підприємств, знову ж таки, тих, які залишились тут після Радянського Союзу, які можна було використовувати для того, щоб підвищити обороноздатність України. Принаймні в цьому би міг бути також якийсь елемент стримування. Чому? Ну, такі люди, як Путін, вони лізуть туди, куди їм, здається, буде легко зайти. Вони ж не шукають якогось челенджу, так? Якихось таких достойних викликів. Це от такі булі, які там лізуть там, побивати менших і слабших. І оце сприйняття того, що Україна була слабка, і ця якась картинка того, що Україна була слабка, як виявилося, вона була помилковою, вона була хибною. Але все-таки чомусь ми не зуміли створити сприйняття того, що в нас є потужності.